Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось
«Ой у лузі червона калина» – це пісня-гімн боротьби українців з дві тисячі двадцять другого року. Понад сто років тому українські січові стрільці йшли у бій з російськими військами з цією ж піснею. Український рух є для Росії більш небезпечний, ніж усі інші національні рухи, взяті разом. Писали про У С С російські націоналісти у газеті «Київлянин» тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У радянський час січові стрільці через боротьбу за власну державність були під забороною і згадувалися лише негативно. Але самі вони забезпечили собі місце у нашій історії, бо перетворили свої спогади у книжки. Щоб зберегти якомога більше правди про роки боротьби, колишні командири У С С у тисяча дев'ятсот двадцять першому році заснували видавничий кооператив «Червона калина». Кожен представник Української Галицької армії мав донатити на видавництво і вступати у члени кооперативу. Це сумлінно виконували, і у тисяча дев'ятсот тридцять другому році учасників кооперативу було вже дві тисячі осіб. За час існування «Червона калина» надрукувала близько вісімдесяти різних книг, а також щорічні календарі-альманахи та щомісячний літопис «Червоної калини». Особливо цінні видання про діяльність січових стрільців, написані по гарячих слідах, з прізвищами учасників звитяг, детальними описами боїв, емоційним коментуванням. Багато спогадів присвячені побратимам по зброї та посмертним згадкам про полеглих. Ці видання містять фотографії як з поля бою, так і з буднів армії, наукові коментарі, статистику та біографічні списки. Та найпопулярнішою книгою видавництва став виданий тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Великий співаник Червоної калини». Співаник став чи не найкращим нотним виданням і розійшовся накладом у три тисячі примірників. Більше про видавництво українських січових стрільців читайте у матеріалі на читомо крапка ком.